Вітаю! Мене звати Ніна Вельська. І в моїй роботі є перевага. Я зустрічаюсь з молодими, енергійними і цілеспрямованими людьми. І сьогодні я в гостях у Каріни Поліщук. Це молода бізнес-леді. І е, мене цікавить досвід молодих успішних людей. Е, сьогодні, я думаю, я підготувала декілька запитань. Каріна поділиться своїм досвідом.
З радістю.
Так? І це допоможе іншим молодим людям. Е, да.
Слухаю.
Каріна, власниця е, салону краси. І нещодавно, я знаю, ви отримали нагороду «Народний бренд».
Так.
Е, це перемога серед найкращих топ двадцять салонів краси і спа в місті Хмельницькому.
Так, все правильно.
Каріна, що для вас ця нагорода?
Визнання, звичайно, ем, розуміння того, що е, робиться все правильно, все ж таки. Якби іноді не було важко, але коли такі нагороди ти отримуєш, ти зразу розумієш, що в принципі ми йдемо на правильному напрямку.
Чудово! Я, як майстер е, грошових розстановок на метафоричних картах, е, зустрічаюсь мої клієнти саме люди, які починають, хочуть створити свою справу, організувати бізнес, об'єднати навколо себе людей, щоб покращити своє життя, змінити і покращити життя інших людей.
Мгм.
От якщо пригадати, коли у вас такий був період, коли прийшло бажання, з'явилося бажання відкрити салон, що тоді відчувала? Чи були якісь страхи, чи, можливо, був якийсь інший стан? Що допомогло наважитись відкрити свій власний салон?
Хм. Е, допомогло. Е, я станів, чесно, не пам'ятаю, бо це було якось так м, навалом, і це просто я розуміла, що вже потрібно і вже прийшов час. Хоча я довго від цього відхрещувалася, тому що я, будучи давно вже в бізнесі до ще салону, розуміла, я працювала на відсотках і на оренді, я розуміла, наскільки це важко це все обійти, тому я й не дуже хотіла. Але коли я е, так само побувала на орендах в різних салонах Хмельницького, я зрозуміла, що пора і настав час, тому що я хотіла і хочу, і роблю виправити ситуацію в Хмельницькому з крас-, з красою і салонами краси. Ось так.
Угу.
Я думаю, що в мене виходить потрошки. <laughs>
Так, чудово. Тобто ти Я то ти, то ви, ми давно знайомі.
Так, так.
Тобто ти побачила, вже мала свій досвід, побачила, що би ти зробила краще.
Так, зміни. Я хотіла змін, і я думаю, що через мою призму ці зміни прийдуть. Отак.
Чудово. Це важлива така риса. І е, я розумію, що салон краси – це не тільки е, ти працюєш сама як фахівець, е, як стиліст, а це й робота цієї команди. І, напевно, тут також проявляються твої особ- особисті такі якості е, керівника колективу. От скажи, будь ласка, чи ти народилася таким лідером і керівником, чи тобі прийшлося розвивати в собі якісь риси?
Правильно буде сказано, прийшлось розвивати риси. Я думаю, що, напевно, я не знаю таких людей, які народились керівниками. Ну, просто розказувати, що я люблю командувати, це не керувати і особливо не керувати людьми і бізнесом. Цьому всьому навчаюся, і я навчалася і навчаюся. Зараз вже я менше навчаюсь перукарству, а більше віддаю навчання. Це по бізнесу, це по особистому розвитку, особистому росту, тому що зараз такий час, що не можна не вчитися, тому що все йде попереду, все йде вперед, і тебе наздоганяють вже молодші, якби я не була молодим бізнесменом, так само є вже і молодші люди, тому постійно треба розвиватися. І я цьому всьому вчилася. Я взагалі не могла, не вміла. Я дуже хвилювалася, і брати на себе цю відповідальність це було для мене дуже хвилююче. Тому все йшло потрошки, я всього навчалася. Так.
І от які риси характеру заважали на початку?
Відповідальність моя за все. Ну, ну, і, в принципі, добра риса, а іноді треба трошечки давати...
Така гіперопіка.
Так, гіперопіка, правильніше, можливо. Я дуже хвилююся, якщо хтось десь щось, і це, це бачить, це не потрібно бачити іноді, не треба відпустити людину, там, майстра в свої плавання. Я не можу, я всюди маю бути, і це хвилює і не допомагає. Не допомагає. Треба трошечки так відпускати.
Це такий контроль?
Контроль, так, відповідальність. Я, я відчуваю, що я за все відповідальна. Відповідальна за те, що літає муха в салоні. Відповідальна, що десь там капає водичка, щось зажуржало, хтось там не те фарбував, не достриг. Ну, коротше, це, це занадто, так не можна. <laughs>
Так. А зараз, що допомагає зараз? Все ж таки колектив великий, ростуть, <clears throat> ну, і фахівці, і послуги, які ви надаєте. Що зараз допомагає вже от, досвідом? Що тепер змінилося в роботі з людьми?
Знову ж таки, я пройшла багато тренінгів цього всього навчи, навча, навчання. Я дуже багато вчилась.
І дуже багато намагалась відпускати. Ну, типу, я розумію, що без мене не зупиниться земля, і сонце все одно встане, і салон все одно буде працювати. Тому я потрошки, потрошки починаю і вже, в принципі, почала відпускати це все. Коли, наприклад, не в місті, я вже не так хвилююся, я вже не перевіряю там діректи і сводки за сьогоднішній день. Мені вже набагато простіше. Але це все приходить з досвідом або з розумінням, напевно, десь там.
Або ще і колектив вже більш слажено працює. Все ж таки це, що взяти нових людей, а це вже все ж таки колектив.
Так, це дуже важливо.
І дійсно колектив дружній, я підписана на ваш інстаграм, колектив з юмором, з задоволенням переглядаю ваші рілси, завжди піднімаєте настрій.
Дякую, дякую.
А от чи є у вас така якась пригода, ситуація з клієнтами або з колегами, ну що от було найкумедніше, щось сталося випадково, але ви любите це згадувати?
Ой, у нас так багато трапляється. Як, як ми всі дуже кумедні, в мене підбирається колектив під мене, а я дуже така, я так думаю, що я дуже кумедна. І ем, дуже багато інтересних таких історій, але, напевно, найтака цікавіша і дуже захоплююча у нас була, коли у нас хтось загубив велику суму грошей, і ми дуже довго шукали, хто це загубив. Ну, коротше кажучи, вісім тисяч гривень було нічиїх. А оказалося, що це клієнтка, причому до якої ми дзвонили, питалися, чи ви в нас нічого не губили? От. Ми не кажемо саме, що, тому що ж, ну, всякі люди бувають по-різному.
Мгм. Да.
І вона каже, ні. Ми прозвонили весь тиждень людей, які могли втратити ці гроші, ну це по тисячі гривень, е, купюри були. Ні, ніхто не втрачав, ніхто не втрачав. Я вже навіть виходила в сторіс і казала, люди, якщо ви щось згубили у нас в салоні, у нас воно є, ми його знайшли. Ну, теж, знову ж таки, не кажучи, що це. І все ж таки потім клієнтка, оказується, там на якась там сумочці була потайна кишенька, і вона там мала ті гроші, а вони випали, вона навіть не зрозуміла за тиждень, що вони в неї випали.
Ага.
Вона потім через тиждень аж каже, я згадала.
Згадала.
Да.
Ну, можна тільки порадіти за цю людину, яка не помітила тиждень, що в неї загубилися гроші.
Так. Правда? Так.
Хочу ще таке запитання задати. Чи був якийсь такий, ну, взагалі, свій шлях, шлях до успіху, це однозначно власні якісь помилки, власні якісь невдачі, але це без цього неможливо прийти до свого успіху.
Звичайно.
Чи були якісь такі важкі, такі важкий якийсь період, або надважко давався, якесь рішення давалось, але після цього от, прийняла це рішення, і після цього от якийсь прорив пішов? От якийсь такий був етап?
Переломні такі моменти, ну, їх достатньо було, звичайно, вже як п'ять років існує м, саме салон «Геометрія», тому тут, м, так як ми працюємо з людьми, і я працюю з персоналом, і це дуже важливий людський фактор, який, в принципі, постійно грає роль.
Да.
Ну, таких прям переломних моментів, які кардинально щось змінили, не було в салоні, от прям такого. Були моменти, коли е, команда була не дуже така, як би я хотіла, да? Хоча я так думала, що вона класна, а вже потім я розуміла, що ті люди просто не давали мені е, свої ідеї втілювати. Вони не хотіли, не то, що мені не давали, вони не хотіли, а мені не було підтримки. І коли та команда е, так вийшло, не знаю, як так всесвіт склався для мене, що вони пішли з салону, м, краще ста-, я почала наймати, до мене пішли приходити зовсім інші люди, які готові хапати мої ідеї на раз-два і втілювати, втілювати, втілювати. Хоча я думала, що це просто нереально знайти таких людей. Ну, а оказується, реально. Чим ра-, чим далі, тим краще і краще йдуть люди. <laughs>
Це, напевно, коли вже сама краще для себе з'ясовуєш, да, розумієш, що тобі потрібно.
Розумієш, да. Угу. Так, сто відсотків.
Ну і, напевно, ще одне питання хочу задати. А де ти знаходиш от сили? От різні ситуації на роботі, можливо, в колективі раніше, зараз. От де ти знаходиш сили і натхнення йти далі вперед?
Гм, від вас, від клієнтів, це сто відсотків там в інстаграмах гуляє такий цей, коли ти хочеться там все кинути, опустити руки, нічого не знімати, нічого не робити. Там один клієнт написав тобі: дякую, вам мені дуже піднімає настрій ваші рілси. Ти така, звісно, я буду далі знімати.
Все.
Якщо воно хоч одній людині піднімає настрій, я буду це робити і далі, і далі. Ну, у нас така взагалі професія, ми дуже несемо, ну, таке щастя людям. І це прекрасно, тому що який би тебе не був настрій, ну, коли в тебе покрашені корні, і ти красива, настрій піднімається на всі сто.
Да. Однозначно.
Правда?
І це однозначно.
Тому, тому нам немає навіть коли сумувати. Зранку прийшла на роботі, буває дуже часто, що ти приходиш, ну, настрій поганий, там щось в сім'ї, там щось в країні, в світі взагалі, да, зараз робиться. Підстригла одну дівчинку, покрасила другу дівчинку, і всі ви такі щасливі, уходите від нас, і така вже, ах, жизнь все-таки добра.
Да.
<laughs>
Вже день не зря.
Так, так, сто відсотків.
Так. Я дякую, Каріна, за твою таку розповідь щиру. Я сподіваюся, що це буде комусь корисно і підтримає почати свою справу і йти впевнено до своєї мети.
Так, будь ласка, і вам дякую.
Дякую.